Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин наполегливо закликає Кремль припиняти війну проти України, поки Р Ф не зазнала остаточної та нищівної поразки. Із повторною заявою з цього приводу він виступив увечері двадцять першого квітня за підсумком чергової зустрічі союзників України «Рамштайн». Звернення Пригожин оприлюднив на своєму каналі в Telegram. Ватажка вагнерівців стривожили кілька моментів. По-перше, він був незадоволений рішенням Рамштайну щодо посилення української П П О. Другий момент, який його засмутив, це готовність західних союзників навчати десятки тисяч військових з України. Звичайно, незадоволений він і масштабами поставок З С У західної бойової техніки. Захід передав двісті тридцять танків і тисячу п'ятсот інших бронемашин. Це теж достатньо, щоб чинити серйозну протидію, заявив Пригожин. Він упевнений, що постачання тільки наростатимуть, що не обіцяє Росії нічого доброго. Стривожили його і заяви про те, що Україна буде членом НАТО. У зв'язку з цими фактами кухар Путіна закликає Москву терміново припиняти війну та закріплюватись на територіях, які вже вдалося захопити. Жарти закінчилися, треба не просто якоритися, а треба так якоритися, щоб можна було видерти лише з пазурами суперника, заявив ватажок П В К. Зазначимо, що у своєму зверненні він також засумнівався у адекватності та дієздатності Путіна. Зробив це Пригожин завуальовано, порівнявши диктатора Р Ф зі Сталіним тисяча дев'ятсот сорок першого року. Зазначимо, що минулого тижня ватажок Вагнера вперше закликав Москву згортати С В О та закріпитися на захоплених територіях, оскільки попереду у Росії замаячила військова поразка. При цьому він радив владі Р Ф оголосити виконаною мету спецоперації. До слова, Бахмут став остаточним вироком для Другої армії світу. Росіяни штурмують це місто Донецької області кілька місяців поспіль, кинувши всі сили та засоби, але все, що їм вдалося, знищити споруди, позбавивши мирних мешканців домівок та роботи. Супутникові знімки дороги у районі селища Хромове доводять, що окупанти не можуть просунутися на цьому напрямі кілька тижнів. Кадри із супутника опублікував ОСІНТ, дослідник Еміль Кастехельмі. Вранці двадцять першого квітня деякі представники формування Д Н Р стверджували, що дорога перейшла під контроль загарбників. Проте, за оцінкою експерта, загарбники довгий час не можуть досягти прогресу на цьому напрямку. Кастехельмі пов'язує це з підготовленими З С У зміцненнями, які пережили дуже активні обстріли та атаки армії Путіна, довше ніж я очікував. При детальному вивченні знімків з'ясовується, що незважаючи на інтенсивність обстрілів у районі Хромово, зміцнення українських захисників можуть бути придатними для використання. Як зазначає аналітик, дорогу через селище Хромове З С У мало використовують, проте вона важлива для поставок. Якщо окупанти дістануться сюди, то зможуть прострілювати шляхи постачання захисників, що залишилися, і навіть можуть продовжити наступ. Українським захисникам швидше за все тоді доведеться відступити з міста. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.